Вдається виконувати всі покладені обов'язки на наш орган поліції. Повністю ми функціонуємо, ми знаходимося тут, осуществляємо нашу задачі, які нам ставляються, евакуація людей. Поліцейські за останні місяці еваку... евакуювали, ну, десь приблизно вже до двохсот чоловік. На даний момент вчора вивезли останню дитину на території Борової, де об'явлена примусова евакуація дітей, дітей не залишилося.
Був затриманий е, військовослужбовець Російської Федерації, який пересувався на велосипеді у сторону Борової.
Він маскувався під місцевого чи був у формі?
Да, е, штани, е, ну, оці російська військова форма, а зверху цивільна куртка і велосипед. Ну, місцевих десь викрав. Він як пояснював <clears throat> первоначально, що колишній ув'язнений підписав контракт і був кинутий на штурм в районі села Колісниківка, це Куп'янська громада. Потім яким чином він вийшов, з його слів, сховав зброю і хотів здатись е, нашим військовим. Е, ну, село Богуславка практично зруйноване. Осталась е, частина його, це та, що знаходиться біля лісового масива, там люди трохи залишились. От ви бачите, ото чотирихетажка, це Богуславка. Ну, ми будемо заїжджати через е, лісовий масив, так більш безпечніше. Доброго дня, Національна поліція. Вийдіть на хвилинку. Проживає пенсіонер, хворіє, він, в нього, ну, хворі ноги, маломобільна людина. Зараз поспілкуємось. Ми до нього вже неодноразово приїжджали, ну, чоловік відмовлявся виїжджати. Зараз ще ми поспілкуємося.
Добрий день, поближче.
Доброго дня.
Пам'ятаєте, я приїжджав до вас. Ми з приводу евакуації. Ви не, ні, не хочете.
Не, куди? Куди я, дед, у меня инвалид, я двумя палочками хожу.
Ну ми ж вивозимо, дивіться.
Какая у меня разница?
А бабушка?
А бабушке восемьдесят лет.
А бабушка вдома зараз?
Да.
Не хоче вона чи хоче?
Не-не, мы никуда.
У хаті. Дивіться, вона розкололася, нема ні забора, нічого. сімдесят п'ять років. І робила, і мать героїня є у мене документи. Утром у вісім з чим-то воно. Я стояла там біля дверей, отак воно вилітали оті всі. Ужас один. Я так злякала, то спасибо, що вони мене забрали. Щас фіртку закрию. Через статтю. Ага, спасибо. Ой, Степа, прикриєш.
В останній час ми зараз розділяємо людей в зв'язку з обов'язковою евакуацією тих, що живуть на лівому березі і взагалі по громаді. На правому березі там у нас більш-менш спокійна обстановка, там проживає близько сімсот п'ятдесят людей. А на лівому березі останні дані, от, будь ласка, це дві тисячі чоловік. Найбільше проживає це село Піски-Радьківське, там сімсот сімдесят людей, ну, можливо, там зараз іде також рух певний, там декілька чоловік туди-сюди. А у Боровій шістсот вісімдесят десь за нашими підрахунками мешканців, ну, потім село Підлиман. На останньому засіданні Ради оборони було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію мешканців з населених пунктів, усіх населених пунктів на лівому березі річки Оскіл. Тому зараз ми в цьому напрямку і працюємо.
Все, поїхали.
Все.